Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з дуже-дуже гарною новиною для вас, а саме в мене сьогодні перша 1000 підписників. Знаєте, я неймовірно вдячна кожному з вас. І ця ось 1000 підписників, перша 1000 підписників, вона найцінніша, так? Бо вона про підтримку, вона про людяність, вона про добро, бо коли я відкрила свій канал, дуже багато вас підтримали мене, підписалися, лишали мені такі неймовірно теплі, щирі, добрі слова підтримки під кожним моїм відео. Гелікоптер. Вибачаюсь. І це мене настільки надихнуло, це мене надихає кожного дня. І я отримую від вас повідомлення з підтримкою. І цей мій успіх, це завдяки вам, кожному з вас. Ще раз вас щиро дякую від всього серця, бо, знаєте, ви люди неймовірні. Ви писали мені коментарі стосовно того, що моя українська, вона дуже гарна, дякували мені, що я розмовляю своєю рідною мовою. Я вдячна, особливо, коли це не так, не зовсім так скажу, бо я досі на шляху поліпшення своєї української. Я розумію, що дійсно моя українська недосконала, але люди надали мені таку підтримку, що я зрозуміла, що так, я буду намагатися відповідати цим словам і буду поліпшувати свою українську просто постійно кожного дня, так, розширювати свій словниковий запас, щоб відповідати оцим гарним словам, які ви мені лишили. Дуже дякую кожному з вас за таку неймовірну підтримку. Я, мабуть, більше тижня вже не виходжу з вами на зв'язок. І, знаєте, сталася така страшна подія. Правильно сказати, що вона сталася ще 22 серпня, і я ні в якому жодному разі не планую і не буду хайпувати на цій події. Я навіть не буду називати ім'я людини, про яку я зараз трошки розповім вам, бо я маю пояснити так, який в мене був стан і чому я навіть не мала бажання взагалі ні з ким спілкуватися. Я перебувала удома, я навіть не виходила на вулицю. Так? Всі зараз розмовляють про вбивство молодої дівчини тут в Америці у метро афроамериканцем. І, на жаль, тут в Америці ми про це дізналися ось, мабуть, тиждень по тому, так? Наскільки мені відомо, в Україні про це дізналися раніше. Це сталося 22 серпня, як я вже сказала. Дівчина була вбита у метро, Жорстоко вбита молода дівчина. І ця подія, вона на мене вплинула дуже-дуже серйозно. Яким чином? Тим чином, що я, як людина, яка пересувається та користується активно громадським транспортом, постійно відчуваючи при цьому небезпеку, бо я якось вам казала, який контингент тут саме в Америці користується громадським транспортом. Мабуть, у Нью-Йорку він трошки інший, цей контингент, а ось саме у Лос-Анджелесі тут майже у кожного. По моїм відчуттям, так у кожного є свій автомобіль. І ось саме громадським транспортом користуються люди або психічно хворі, або за межою бідності, або які були позбавлені прав на керування транспортним засобом, або це безхатьки, або це психічно хворі, на жаль. Ось, також, звісно, маленький прошарок тих людей, хто, як я, приїхали і в них ще немає автомобіля. З різних підстав в них, мабуть, так же, як в мене, немає дозволу на працю, а пересуватися якось треба. Та дуже-дуже багато різних підстав, але це маленький прошарок, так? Ось, і звісно, що кожного разу, особливо коли я вертаюся вже там після 6 години вечора, контингент у автобусах, він інший. І оця небезпека, вона начебто, знаєте, у повітрі. Я завжди дуже концентрована у своїй увазі, саме коли я очікую громадський транспорт, коли я в ньому перебуваю. Я часто міняю свої сидіння, бо заходять різні люди, вони сідають зі мною або вони пересуваються теж усередині цього автобусу чи метро. Знаєте, це виглядає, мабуть, дивно, але так, я змінюю місця, бо я дуже часто відчувала і відчуваю цю небезпеку. Скажу чесно, з мого досвіду, дякувати Господу Богу, не було жодного разу такої відкритої якоїсь агресії чи небезпеки у особисто мій бік. Я зазвичай і на вулиці бачу багато безхатьків та наркоманів, так, це тут є, божевільних, але я жодного разу, хвала Господу, не відчувала від них особисто до мене якоїсь небезпеки, так, прямої загрози. Але, звісно, що про це і раніше багато казали, що треба бути обережніше, треба пильнувати.
Звісно, це зрозуміло, так? Тому я зазвичай дуже концентрована. Ось, але після цього випадку з дівчиною, яка стала жертвою ось цього психічно хворого, який позбавив її життя, зі мною що сталося, я дуже багато плакала, так, начебто це моя рідна якась людина загибла. І я взагалі дуже емпатична людина з дитинства. І я зазвичай намагаюся себе відгородити від якихось новин. Я не розглядаю ці новини під мікроскопом, так, бо я розумію, що моє серце, воно дуже вразливе, так? Але ось ця ситуація, вона трапилася мені якось на очі, і я зрозуміла, що я не можу про це не, я не можу це не відчувати особисто на собі, так? Бо я теж дівчина, яка пересувається громадським транспортом, так? І це було дуже, дуже важко ось цей тиждень, що я дивилася ці новини, так? Бо, знаєте, якщо таке трапляється тут, то це має дуже великий резонанс. У мене був настільки важкий стан, що я навіть і зараз не можу уявити, <laughs> коли я знову наважусь піти на зупинку автобусу, бо мені потрібно, <laughs> звісно, виїжджати, я не можу сидіти вдома. Це було б дивно, так? Просидіти <laughs> все життя у квартирі, бо в мене немає наразі автівки. Але мені потрібен був цей час, щоб прожити це, прожити свої емоції і зрозуміти, що я більше не хочу впадати у відчай, та я дуже-дуже у своєму серці дякувала Господу Богу за те, що мої проблеми по відношенню з проблемами дівчини, в якої забрали життя, це не проблема. Що б там як, що б там не було. Немає дозволу на працю, немає автівки, я в далекій країні, так, я у такому становищі, що, звісно, я відчуваю дуже велике обмеження для себе, так. Перш за все, що я не можу нічого змінити, бо в мене навіть немає можливості, бо немає дозволу на роботу. Але це тимчасові якісь труднощі, проблеми, і це ніяк не співвідноситься з тим, що у людини, у дівчини молодої забрали життя таким чином жахливим.
І знаєте, ось у нашому житті дуже багато трапляється різних ситуацій, які нас начебто вертають на наше місце. Бо коли ми впадаємо у відчай, ми починаємо бути невдячними за те, що ми маємо. Ми вважаємо, що якщо в нас якісь тимчасові складнощі, труднощі, то це трагедія найбільша у нашому житті. Забуваючи про те, що в нас є життя, а це означає, що в нас є шанс все змінити, що все може змінитися на краще, що в нас є, хвала Господу, здоров'я, що в нас є наше життя найцінніше, що наші рідні та близькі, вони здорові. Так? Звісно, це відносно і здоров'я, і наш емоційний стан, але ось все це просто пусте, коли ти розумієш, що трапляються такі жахливі події, так? І ти розумієш, що молода людина лишилася життя та батьки у страшенному горі, яке просто нічим не може бути компенсоване. Ось, і цей тиждень, що я дала собі прожити ці емоції, свої страхи, я начебто подивилася у очі цим страхам. Так, я і зараз відчуваю дуже велику небезпеку, і навіть думка про те, що мені потрібно буде найближчим часом користуватися громадським транспортом, вона мене лякає. Але я розумію також, що це може трапитись будь-де, будь-з ким, за будь-яких обставин, незважаючи на те, чи є в тебе автівка, чи ні. Але все ж таки я прийняла рішення, що я буду дуже обережна і намагатися вирішити всі свої справи ось у білий день, так, коли ще сонце не сідає, бо, знаєте, ось ця от нечисть, вона, це те, що я бачу, це може трапитися, не дай Боже, будь-який час і годину. Але ось що я спостерігала, що саме увечері, саме у вечірній час оце міняється контингент, особливо у громадському транспорті. Воно начебто вспливає саме уночі. І, звісно, наразі немає ніякої можливості щось змінити у моєму житті. Я маю на увазі там придбати автівку найближчим часом чи користуватися Uber, таксі в мене немає можливості, звісно, кожного разу, коли мені це потрібно. Але я буду намагатися бути обережніше та просити захисту у Бога, бо це моя єдина наразі надія, так?
Звісно, також я дуже хвилююся не лише за себе, за мою доньку, яка кожного дня користується громадським транспортом, бо нам відмовили у шкільному автобусі. Це нормально, бо там звертають увагу, яка відстань від школи. Ми знаходимося не дуже близько до школи, але для того, щоб погодили цю програму, так, школьного автобусу для моєї дитини, вважається, що ми близько живемо. Ось тому це такий єдиний мінус у нашій школі, бо загалом школа дуже-дуже гарна, та високий в неї рейтинг, та вчителі, директор, діти, вони дуже класні у цій школі. Ходити пішки це досить далеко, тому дитина, звісно, <laughs> користується громадським транспортом, та я дуже-дуже хвилююся. Але я також розумію, що якщо хвилюватися, якщо себе розкачувати начебто у цьому відчутті страхів та переживань, це дуже погана історія, і воно начебто якось притягує так ці негативні події. Тому, звісно, я намагаюся якось розібратися з своїми переживаннями, своїми страхами. У мене не дуже поки що все вдається, але я буду якось себе балансувати. Я думаю, що всім відомо, що тут в Америці ось ці психічно хворі люди, наркомани, також вони, знаєте, просто собі ось так пересуваються містом, на них зазвичай ніхто не звертає уваги, поки вони самі на себе її не звернуть, коли трапляються ось такі жахливі речі. І це є дуже великою проблемою саме держави, ось ця неврегульованість цього питання. Особливо це стосується психічно хворих, бо вони бувають буйні. Зазвичай вони бувають саме буйні, а не спокійні якісь. Так як наркомани, до прикладу, вони можуть просто там собі валятися у своєму приході, чи як воно там <laughs> називається. А ось саме психічно хворі, вони, їх поведінка зазвичай, завжди, вона не спрогнозована. І є така думка, що платники податків дуже-дуже проти того, щоб за їх рахунок ось спеціальні заклади створювались та утримувались оці безхатьки психічно хворі. Моя думка стосовно цього, вона не буде популярною, бо дуже-дуже багато я чула стосовно цього питання, що ми не бажаємо, щоб за наші кошти, як платників податків, утримувались ці безхатьки, лікувались. Ми не бажаємо, щоб з наших податків сплачувалися ось ці соціальні виплати Цим безхатькам, цим людям, які цією межою бідності, та багато-багато на кшталт цього. Але знаєте, що я хочу сказати? Що податки завжди будуть використовуватись на якісь потреби, так? Якщо це не утримання психічно хворих, то це буде утримання в'язнів у тюрмах. Це буде дуже багато інших речей, так? На що зазвичай витрачаються податки платників податків. Не треба сильно перейматися стосовно того, що ось ці хворі будуть утримуватися саме вашими податками. Бо ця проблема психічно хворих, які вештаються вулицями, так, і роблять там будь-що, і ніхто не має права їх зупинити, бо до психічно хворих тут відносяться дуже, як, знаєте, толерантно. Мені це слово взагалі не подобається, ні у якому контексті, мабуть, якщо чесно. Але тим паче у цьому контексті. І ця проблема, вона більше не може ігноруватись з боку держави. Бо ці люди, вони є великою небезпекою для всіх і для себе у тому числі. Бо цей нелюд, який вчинив це вбивство над українською дівчиною, він начебто не розумів наслідки своїх дій, та суспільство поділилося навпіл. І навіть спочатку збирали і зібрали близько 40 тисяч доларів йому на адвоката. Ви розумієте? Тобто ставлення суспільства до людей, які психічно хворі і вчиняють такі вчинки нелюдські, воно неоднозначне. Ось це мене лякає, розумієте? Ось це мене лякає. Але у той самий час вони, суспільство, не вважають за необхідним якось врегулювати це питання. Вони не бажають, щоб їх податки були витрачені на те, щоб утримувати цих психічно хворих у спеціальних закладах. Це жах. Це жах, на мою думку. А стосовно дискримінації, теж ця тема дуже в такому шаткому становищі. Особисто з мого досвіду я хочу сказати, що я жодного разу, ось перебуваючи на протязі більш ніж 3 років у Америці, не відчувала у свій бік будь-якої дискримінації. У державних установах, де працюють темношкірі люди, на вулиці, з боку сусідів. Я працювала у магазині, де дуже було багато різних людей. І жодного разу ні від кого з них я не відчувала якогось, знаєте, такого ставлення Стосовно того, що я, до прикладу, білошкіра, білявка, що я українка, що я не схожа на них, бо саме у Лос-Анджелесі дуже багато латиносів і темношкірих. Жодного разу. Тому я не знаю, чи можливо підіймати цю тему у контексті вчинення важкого злочину психічно хворої особи, зважаючи на те, що він темношкірий. Не знаю. Ось така моя думка стосовно останніх подій в Америці тут. Чекаю ваших коментарів стосовно цього. І дякую вам ще раз від щирого серця за вашу неймовірну підтримку. Бувайте!